А зараз до інших подій чергова партія гуманітарної допомоги для українських військових від громади надвірнянщини вирушила на схід цього разу. До важливої акції долучились жителі села Заріччя. Майже дві тонни гуманітарної допомоги для учасників антитерористичної операції на сході України зібрали жителі карпатського села Заріччя. Учасники акції розповіли, що замовлення отримали від батальйону Донбас. Усі побажання військових враховані. Ми отримали прямий заказ батальйону Донбас. У Нас є все. Починається від шкарпеток і кінчаючи м'ясними там консервами. Все. напряму від солдатів. Ми отримали заказ, і це ми веземо в акції на підтримку українських військових. Взяли участь громадські активісти, серед яких самооборонівці та козаки, церковні служителі, підприємці і прості люди, які не мають великих статків. Хочу подякувати духовним наставникам. всіх в конфесії. Здається, що ми молимося різні, але коли біда наступає, всі старовляться разом. Громада сильна, тому ми й сильні. У Нас козацький дух, дух опришків. Я дуже вдячний своїй громаді. Громадська організація народна самооборона, яка виступила ініціатором у справі збору та відправки допомоги на схід, і далі продовжує цю роботу. Ми займаємося цим постійно. Від самого початку проведення АТО ми залучаємо до цього громаду церковних людей, які можуть допомогти нашій армії в такий тяжкий для цього час. Серед найбільш необхідних продуктів і речей для військових надалі залишаються вода, супи швидкого приготування та консерви, шкарпетки, нижня білизна і засоби гігієни. Народна самооборона закликає громадськість підтримати українську армію та допомогти тим, хто оберігає наш спокій. Світлана Гаєвська, Іван Сем'янів, новини телеканала Раї.